Понад чверть століття він курсував вулицями Рівного аж до цього року. Сьогодні, після п'ятимісячної перерви, на маршрут повернувся тролейбус з бортовим номером сто три. Але тепер транспорт повністю оновлений. Як каже речник Рівнеелектротрансу Антон Бриних, за весь час свого існування цей рогатий двічі подолав таку ж відстань, як до місяця і назад.
Тролейбус у Рівному працює з четвертого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Пробіг його мільйон шістсот тисяч кілометрів. І на капітальний ремонт він став наприкінці червня цього року, а ремонт завершився у грудні цього року.
Спеціаліст каже, завдяки соцмережам нині цей тролейбус є ледь не найвідомішим у світі. Тому під час капітального ремонту максимально намагалися зберегти його зовнішній вигляд, пізнаваність та ретро-стиль. Відтак практично реставрували його до заводського варіанту. У самому ж салоні замінили підлогу, сидіння, оновили освітлення та інші деталі. І от перший рейс та перші пасажири. Рівняни діляться враженнями, здивовані чистотою транспорту.
Я звернула увагу, що дуже чистий вагон. Просто м, якийсь він не, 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 незвичайний, зразу скажу. Я, я в таких вагонах би їздила кожен день, чесно кажучи. Да. Мені приємно.
Я дуже радий, що рівненський тролейбус не залишається на місці, попри ситуацію в Україні, що він оновлюється, модернізується і, ну, не стоїть на місці.
Рівне – це одне з небагатьох міст, в якому залишились саме такі тролейбуси. Станом задоволений.
Михайло Татарчук працює водієм тролейбусів понад тридцять років. Він був першим кермувальником цього рогатого і коли його тільки привезли до Рівного з Чехії, і сьогодні після ремонту. Ділиться відчуттями, ніби повернувся у колишні часи, коли кермувати цим тролейбусом було саме задоволення.
Ну, це було, <laughs> як то кажуть в народі, корито було. А зараз, я кажу, вона, вважай, як з заводу машина прийшла.
Нині тролейбус під номером сто три їздить за тестовим четвертим маршрутом, проте це тимчасово. Надалі курсуватиме за першим, третім або ж десятим. Тетяна Міщинська, Олег Степанюк, телеканал ITV.